Good morning. I'm Charles Kuralt, and this is Sunday Morning.
Ні, це не суботній випуск новин Сі Бі Ес. Це програма «В полі зору». Як і три попередні, вона теж присвячена проблемам телебачення. Сьогодні у нас у полі зору колишній віце-президент компанії Сі Бі Ес, експерт у царині телебачення пан Томас Батіста.
Under that responsibility came programming, news, commercial sales, uh, personnel, uh, all aspects of the television, uh, the television business.
На Сі Бі Ес я відповідав за добір програм, за випуски новин, продаж рекламного часу, за роботу з персоналом, тобто всі аспекти сучасного телевізійного бізнесу.
Um, it was a great responsibility, and since then I've been uh, in my own company, my own consulting company, producing and distributing um, television shows around the world.
Отож це була велика відповідальність. Потім я заснував власну консалтингову компанію, яка створювала різноманітні телешоу та розповсюджувала їх у світі.
So I have a broad, uh, broad perspective to how television works internally and externally. Um, one thing that is common all over the world is
Тому мені добре відомо, що таке телебачення як зовні, так і зсередини.
the wanting for the viewer to see interesting, informative, entertaining television.
У будь-якому куточку планети телеглядач бажає дивитися цікаві інформаційні та розважальні програми.
Um, I've been brought uh, here in the U to the Ukraine as a consultant with, with I C T V, and that hasn't changed.
В Україну я приїхав як консультант телекомпанії ай сі ті ві. Я бачу, що в Україні люди теж хочуть дивитися найкращі телевізійні програми.
People in this country want the best television that they can possibly have, and they're entitled to it.
Це зрозуміло, немає різниці, чи вони дивляться звичайну телепрограму, чи супутникову, чи таку, що надходить по кабелю.
Uh, and whether it's uh, television that comes from television stations, uh, or television that comes from uh, satellite feeds or from cable sources, they are entitled to see the best television that's available to them.
Так чи так вони бажають бачити найкращі із доступних для них програм телебачення.
Uh, there, there are
Український глядач має змогу одержувати телепрограми з трьох джерел. Безпосередньо з ефіру, від ретрансляторів Міністерства зв'язку, це основна маса глядачів, з кабельних телемереж, які вже є у багатьох містах, і третє джерело – прийом супутникових телепрограм. І хоч спеціальні антени має геть мізерна частка телеглядачів, без сумніву їх ставатиме усе більше.
biggest of big they are obligated to carry that programming because that's the, that's the essence of what the television is all about.
Знов слово Томасу Батісті. Слід зазначити, що будь-яка кабельна телемережа обов'язково повинна передавати глядачам усі телеканали, які є у даній місцевості.
And the second level can be they can take programming from any satellite or any other source that they so wish. Um, I understand that this, uh, we are approaching a period where uh, the commission here, uh, the similar commission to our Federal Communications Commission, Uh, in the process of designing a series of laws which will affect directly how television, how cable, uh, works in the Ukraine.
Чи то маленьке село, чи то велетенське місто. Це пояснюється тим, що на кабельне телебачення існує передплата, а на ефірне чи супутникове – ні. Повинні бути рівні умови для конкурування. Якщо кабельна компанія не матиме таких зобов'язань, то телебачення не зможе існувати. Коли компанія виконує таку умову, то вона може розповсюджувати і програми супутникових каналів, і програми, отримані з інших джерел.
Well, in my opinion, that commission has to first consider the viewer. That's their primary concern.
Наскільки мені відомо, незабаром комісія українського парламенту, подібна до Американської федеральної комісії з питань засобів масової комунікації, подасть на розгляд проєкт законодавчих актів, які визначать, як працюватиме в Україні телебачення та телемережа.
And they should design these laws to guarantee that those viewers get the best television possible. Now, how does one do that? Any television station, whether it's here or another country or anywhere, gets programming from two sources.
На мою думку, увага цієї комісії має бути зосереджена насамперед на телеглядачеві. Тобто закони треба складати так, щоб телеглядачі мали змогу дивитися телебачення у його найкращому вигляді.
One, programming that's imported, that is not produced by them. And two, programming that they produce themselves locally.
Як це зробити? Будь-яка телестанція, незалежно від її місця знаходження, отримує телепрограми з двох джерел.
Uh, the programming that's imported uh, has somewhat of an arm's length to the, to the viewing community.
По-перше, це програми, закуплені від інших телекомпаній. По-друге, власна продукція станції. Закуплені програми завжди трохи відірвані від глядача, хоч вони не втрачають своєї інформативності чи розважальності, та все одно вони віддалені від глядача.
Nonetheless, it's informative. Nonetheless, it's entertaining, but still, it's at arm's length. In the Ukraine, there's a very real problem with importing other programs, and it's copyright.
На Україні існує ще одна проблема щодо імпорту телепрограм. Це проблема авторського права. Людина така, скажімо, як я, що має досвід роботи у телемовленні та у виробництві телепрограм, дуже неохоче продаватиме свої програми Україні, оскільки тут вони не захищені.
Persons like myself who have had television experience as a broadcaster and then later as a producer are very reluctant to turn loose programming in Ukraine because it's not protected.
Але хто від цього страждає?
So therefore, who suffers? Certainly not the producers, because they, they, they sell it to other countries and, and earn uh, money.
Зрозуміло, що не продюсери, бо вони продадуть ці програми іншим країнам і зароблять на цьому свої гроші.
It's the viewer. So I think the commission should really take a long, hard look at the whole concept of copyright so that producers will feel comfortable, will feel free to allow their programs to come into the, into the country.
Постраждає телеглядач. Тобто я хочу сказати, що комісії парламенту слід би було дуже ґрунтовно розглянути проблему авторського права. Тоді закордонні продюсери зі спокійною совістю відправлятимуть свої програми в Україну.
The second part of the programming is local.
Тепер щодо виробництва власних програм.
Every television station should be responsible for some local programming.
Кожна телестанція повинна створювати свої власні програми.
It should not, they should not be told exactly how much that local programming uh, you know, should entail.
Але, мабуть, не варто було б нав'язувати телестанціям, якою має бути кількість таких програм.
Again, if the commission were to say the television station has to have seventy percent of their programming locally, well, in this current economy, those television stations are going to put in a horrendous handicap because they don't have the revenues to produce that kind of tonnage local programming.
Подивімось, що трапиться, якщо законодавство вимагатиме від телестанції виробляти сімдесят відсотків програм. За сучасних економічних умов така вимога поставить телестанції у дуже незручний стан. Адже у них просто немає достатньо коштів, щоб профінансувати виробництво такої кількості програм.
And all those programs will be less expensive, less production values, and who suffers?
Тобто вони намагатимуться зробити свої програми якнайдешевшими. То хто ж постраждає від цього?
The viewer.
Глядач.
So in either case, consideration has to be placed first on the part of the viewer.
Отже, у будь-якому разі розглядати подібні проблеми слід під кутом зору телеглядача.
Get the programming to come in on an import basis, protect that programming with a copyright situation, and secondly, leave it up to the television stations on a reasonable basis to decide how much local programming they Should produce.
Забезпечте надходження в Україну закордонної телепродукції, захистіть її законом про авторське право та дозвольте самим телестанціям вирішувати, яку кількість програм вони зможуть виготовляти.
Television station should produce some local programming.
Телестанція повинна готувати принаймні кілька своїх програм.
That's very important. It's important again to the viewers.
Це дуже важливо, зокрема для глядачів.
But to put them in a position where they have to do a certain amount, a large amount, um, defeats the whole concept of, of, of television.
Але якщо телестанцію зобов'язати виробляти багато своїх програм, то вся робота для створення по-справжньому цікавого телебачення зведеться на нівець.
It makes all the, all the television thinner.
Таке телебачення не буде сильним, воно скоріше збідніє.
And what I find very, very interesting, I've, I've been here for, for a while, and I'm holding here, this is not a script I'm reading from, this is a five-page letter by a person who hand-wrote a letter talking specifically about programming on I C T V.
Та от що цікаво, я перебуваю тут уже не перший день. Так от, у мене в руках ні, не текст мого інтерв'ю, це лист на п'яти сторінках від глядача, який вирішив проаналізувати програми ай сі ті ві. Ця людина дуже добре розуміє те, про що я вам розповідав.
This is an average viewer, and this viewer understands exactly what I'm talking about.
Йому хочеться дивитися багато високоякісних телепрограм, як закордонних, розважальних та інформаційних,
He wants to have a variety of well-produced programming, whether it's import programming, which is entertaining and informative, or locally produced programming that's entertaining and informative.
так і вітчизняних, теж розважальних та інформаційних.
But he wants to have programs that appeal to him.
Але він хоче бачити програми, спрямовані безпосередньо до нього.
Um, he talked about specific sports that are just not applicable, and that should be a consideration.
Він тут згадував і спортивні програми, які за своєю специфікою не знаходять глядача, і це треба брати до уваги.
Um, it, it's very interesting to read the letters from various uh, people around the country, and they're no different than the letters that someone would write in the States complaining about a particular lack of programming.
Знаєте, читати листи від глядачів з різних куточків країни дуже цікаво. Вони, до речі, не дуже відрізняються від листів, що їх би написали американські глядачі, незадоволені своїми телепрограмами.
Uh, this person, uh, and I'm pronounce his name, uh, absolutely correct.
Ця людина, не знаю, чи зможу вимовити її ім'я, має рацію.
This is the person that the commission, when they're making the laws, consider.
Ось про таких людей треба подумати комісії, яка готує закон про телебачення.
This and the twenty some odd million other viewers that are out, they are the most important.
Саме про таких людей, а їх понад двадцять мільйонів. Вони найважливіші.
Not the television stations, not the programmers, the people.
Не телестанції, не ті, хто складає програми, а люди, от хто найважливіший.
And the only way people can be served is to import programming that's protected so that they'll have a larger menu to choose from, to make sure that the cable companies carry the local television stations so that the viewers will have a larger menu to choose from, and that the local television stations produce a reasonable amount of local programming that reflects their attitudes, their problems, their lifestyle, uh, so that they would have a larger menu to choose from.
І єдине, чим ми можемо задовольнити таких людей, це привозити в Україну програми, захищені законом. Тоді у глядача буде більший вибір. Зобов'язати кабельні компанії передавати усі існуючі в районі канали, що теж надасть глядачеві більшу можливість для вибору, та створити умови для виробництва телестанціями розумної кількості своїх телепрограм, які б відображали місцеві проблеми і теж давали нові можливості для вибору. На жаль, поки що телекомпанії не дуже звертають увагу на своїх глядачів.
And it's all for the people. It has nothing to do with the programming.
Чого ж не вистачає українському телебаченню, щоб досягти рівня телебачення західного?
The, there is a huge Ukrainian audience out there ready, willing, able to be served.
В Україні існує величезна аудиторія, яка чекає появи якісно нового телебачення.
They want good television.
Вони хочуть дивитися добру телевізію, але такої телевізії не буде, поки не буде ухвалено закону про охорону авторських прав, та доки місцеві телестанції не зможуть випускати власні високоякісні програми.
They can't get good television unless programs that are being imported have strong copyright uh, uh, protection, and they can't get good programming unless the television stations produce local programming that is of, of high quality, that means something to them. And with those two elements, with those two program elements coming together, there's no reason why the entire Ukrainian nation can't come up to the rest of the world in, tele In television, viewership as well as broadcasting.
Як тільки буде забезпечено ці два чинники, то ніщо не заважатиме українському телебаченню досягти рівня телебачення західного. Трохи про телекомпанію, у якій працював наш сьогоднішній гість Томас Батіста. Заснував Сі Бі Ес двадцять восьмого року двадцятисемирічний син емігрантів з Росії Вільям С. Пейлі. Тоді він придбав радіостанцію і назвав її Columbia Broadcasting System. Тепер компанію, штаб-квартира якої знаходиться в центрі Нью-Йорка, знають просто як Сі Бі Ес. Око, символ Сі Бі Ес, втілює для багатьох глядачів у США і по цілому світі багату традицію якісних телепрограм. Передавальний центр Сі Бі Ес на березі річки Гудзон займає цілий квартал. Застосовуючи найсучаснішу космічну технологію, Сі Бі Ес може приймати репортажі своїх кореспондентів з цілого світу. В Лос-Анджелесі Сі Бі Ес створила ціле телемісто. Тут знімають усе – від денних новин до ігрових передач. Між Нью-Йорком та Лос-Анджелесом розташовано понад двісті телестанцій, з'єднаних через сателіти. Вони утворюють телемережу Сі Бі Ес, яка робить передачі компанії доступними майже для всього населення США. Сі Бі Ес пропонує набір програм для своїх станцій удень і вночі сім днів на тиждень. Програма «В полі зору», ай сі ті ві дев'яносто три.